Давайте так, хто я і чим я можу вам допомогти? Прям з потоку інформація, не знаю, хто я і чим я можу вам допомогти. Серце. Це означає зцілення. Бачите, добре? Серце. Можна сказати, що цілитель. Можна сказати, що той, який лікує через серце. Можна сказати, що той, хто відкриє ваше серце, відкриє ваш потік або залікує якісь старі травми. Так, пройшло підтвердження травми і ще ті травми, які ви не залікували або не прожили, не пройшли у дитинстві. Хто я і чим я можу вам допомогти? Я можу вам допомогти пробудитися, я можу вам допомогти вознестися, я можу провести зовсім нову енергію у ваше життя, перевести вас на зовсім інший рівень життя. Я той, хто несе потік, я той, хто віщає, я той, хто змінює простір. Це я, а за мною завжди ведуть охоту.